Друзі, в Києві приймаю автовоз. Вісім автівочок моїх клієнтів. Зараз все розгружаємо. Пару автівочок забираю з собою зараз в Кривий Ріг. Чотири автівки залишаються клієнтам тут в Київ, зараз буду видавати. Тож, друзі, прямо з Осло приїхав сюди автовоз. Зараз він вигружається і вже сьогодні ввечері вирушає знову за моїм замовленням забирати автівки моїх клієнтів, саме електромобілі з Норвегії. Якщо вам треба, звертайтеся. Такі емоції я вам не можу передати. Знаєте, кожна автівка з цих всіх машин, вона якась особлива для мене, тому що кожну автівку обирали, кожну автівку з клієнтом е, умовно ходили візуально біля неї багато разів. Кожну автівку майже, я не знаю, кожен елементик знаю. От, зверху моя B M W i три. От, е, досить недорогий у нас Leaf тут приїхав, п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Кона, дуже гарний варіант, двадцять чотири тисячі. Ну, зараз будемо вигружати, ще будемо перевіряти кожну автівочку, буду детальніше розповідати. Але бачите, п'ять гольфів. Е, ну, чому так багато? Тому що круті автівки. Там і перше покоління, і друге. Ну, чого не, не купувати гольфи, які дійсно популярні. Я вважаю так, Leaf в своєї цінової категорії, ну, аналогів немає. Гольф він дорожче, і от наскільки він дорожче, от настільки він і крутіший. Сьогодні їду додому на Коні, клієнтська Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, нова батарея, сто три пробігу, але там була відзивна компанія по батарейкам, замінена батарейка на нову, максимальна комплектація, в якій є все, що тільки можна, тільки можна собі уявити, і вентиляції, пам'ять, ну, все-все-все, і навіть проекція на лобове скло. Все є.
Так, друзі, перша пішла. Я його розумію, я б сам би навалив би, там така потужність. Це в нас гольфік другого покоління. Поїде в Кривий Ріг, цифрова приборочка. Височенько йому тут запригувати. Друзі, одразу однаковий колір, але видно, де перше покоління, де друге. У нас тут у другому поколінні окремо йдуть дві таких реснички, не знаю, як їх правильно назвати українською мовою, а тут така лінія. Так, ваші два, два ключики, ваші, так.
Ага. Добрий день, добрий день, да.
Дивимось документи. Так. Це на згадку, це про те, що вона пройшла техогляд.
Угу.
Він тут не потрібний, це просто вам такий документ. Тут у нас далі, в мене також така шкіряна сумочка.
Угу. Шкіряна сумочка.
Ну тут, до речі, кілька разів з переводчиком, з перекладачем, Google, Google перекладач, і прям дивлюся, що мені треба.
Угу.
Корисна штука, незважаючи на те, що це норвезькою мовою. Тут в нас якісь проплати їхні, да, їхні проплати.
Ну, хай будуть, да, то я дома гляну, це згодиться.
Так.
Це те, що ви проходили, мабуть.
Це всі-всі-всі проплати. Моллер Біл – це їхній офіційний, він і дилер, і сервісний центр.
Угу.
Vognkort Del один і Del два – це техпаспорт. В Норвегії це є техпаспорт найперший і найголовніший, який завжди має бути в автівці, і який там, ну, засвідчує, що ви власник, який має бути завжди з вами.
Угу.
Це другий варіант, другий досить рідко дають. От, і він має зберігатися вдома.
Угу.
Тому коли там зазвичай автосалони і так далі, вони не мають такого.
Угу.
При постановці на облік достатньо цього.
Ну, тобто ці документи я вже в Україні буду використовувати зараз.
Цей, цей можете, оце, оце ви будете використовувати зараз при постановці на облік.
Ага.
Цей, в принципі, можете залишити собі. От. Ну і зараз ще покажу контракти і всі документи у водія автовозу.
Угу. Добре. Добре, добре, дякую.
З приводу зарядки. Вам давайте ще розкажу, як
Да, да. Зрозумів, це так.
це в нас Type два.
Ага.
Тут у нас сі сі ес два Combo.
Це вони разом вставляються, да, якщо на, на швидкісний?
Да, да, на швидкісних він такий великий один.
Ага.
Ну, коли під'єднаєте, там замок, він його закриває, щоб ніхто не стирив, коли будете заряджатись.
Угу. Я, я, я зрозумів, да.
Е, навіть коли відкрита автівочка, нажимаєте відкрити її ще раз, він від'їжджає.
Угу. І воно від.
І після того, як натиснули, можна витягати. Якщо натиснете і там почекаєте якийсь час, то воно знов закриється.
Угу.
Тобто натиснули і витягли.
Зрозумів. Добре, добре.
Наче все. Тобто, тому
Добре, дуже дякую вам, Антон.
оці ще такі є.
Це світяться.
Це ем, такі є штука в них, як
А, відтермінування зарядки?
принудительна зарядка. Оце ще не розібрався сам. Це ж такий гольф, як в мене, тільки у вас інше.
Це, це відтермінування. Там, якщо виставляти на, на налаштування, да, і от натиснути, то.
Якийсь таймер є, да. Якийсь таймер. А це, а це, ну,
Ну да. Зрозумів.
при будь-яких обставинах натискаємо і все отримуємо зарядку. Наче все в порядку, все, все пообіцяв, виконав як є.
Все, можна їхати. А, вище, навіть більше, ніж я сподівався.
Тож,
Дуже дякую, Антон.
дуже вам дякую за довіру.
Дуже приємно було спілкуватися.
Дуже дякую.
Складна операція, але дуже все нормально вийшло.
Все нормально, треба.
На всіх етапах все підтримка, все можна дізнатися інформацію. Я дуже задоволений.
Дуже приємно.
Дякую вам.
Дуже вам приємно і приємно за ваш подаруночок.
Дякую. Дякую вам, дякую, да, дякую.
Дуже дякую, да. На шипованої гуми треба сразу на, на шиномонтаж.
Зараз поїду. Добре, дякую вам.
Все, гарної вам дороги.
Всього найкращого, да.
Вам також дякую. Так, друзі, тест-драйв. Тест-драйв від моєї дружини. Моя беха, друзі. Вона була просто ідеальна. Це до грошей. Так. Це теж у нас гроші. Отут трішечки була якась така, її майже не видно полірну. Отут і отут. І все. Більше ніяких косяків по автівці немає.
Добрий вечір, до вас можна?
Можна. Що я тут?
Ні, ну він такий прям вау.
Пол батареи.
Пів батареї.
Так.
Дивись, як незвично, як цей, ця підлога, да?
Да вообще так, вообще так, так, так.
Як трішки космічний апарат.
Ой. Ну ладно.
Трішки космічний апарат, і найголовніше, в неї, в неї двері з коноплі. <laughs> Да, казав я, що будемо продавати через місяць, два-три. Але щось бачу по емоціях, на рік точно тачка в нас застрягла. <laughs> Тобі сподобалось?
Вона як якась игрушечна.
Як не справжня. Космічний якийсь апарат.
А по сравнению с гольфом як?
Посадка вообще друга. От гольф, вона, он як, як, да, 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 от е, гольф у меня як на Мазді.
Не, ну це легковушка, а это как типа кроссовер.
Ліг і їдеш. А ця какая-то, да, такая.
Міні-кросовер.
А яка тут батарейка?
Значит, то твоя, то моя.
тридцять третя батарейка, двісті п'ятдесят.
Як по документам.
Окей. двісті п'ятдесят по місту має.
Чачка.
Максимальна комплектація, Харман і так далі.
Скільки така занька коштує?
сімнадцять з половиною я виставляв її у себе на каналі. До речі, телеграм-канал,
Єгор? По-любому.
в якому виставляю більшість цих автівок, там була по гарних цінах. У нас така на авторія зараз від двадцять один і п'ять. Це максимальна комплектація, дев'яносто чотири ампер-години, так вони люблять це називати, але це ще переводиться в кіловат-години. Зараз подивимось. У гольфа розрядився дванадцятивольтовий акум, тож треба мати такі п'ятикілометрові проводи прикурки, дроти, дріти, дроти, дроти.
Та ні, я воно зараз все, я буду злетить щось поцарапає.
Та ти лучше так не взяв, синок.
Він тебе й не слух. Подожди, подожди. Давай, давай.
Так, друзі, е- цей біленький гольф у нас е- став сімнадцять шістсот. Е- цей у нас першого покоління, він у нас, е- дивлюся, п'ятнадцятого року. Тут пробіг сорок два, сорок дві тисячі кілометрів. Він став чотирнадцять дев'ятсот, і тут майже максимальна комплектація з урахуванням мінімального пробігу. Для першого покоління дуже такі, я б сказав би, рідкі свойства, як буде українською мовою? Рідкісні властивості, тому що для першого покоління сорок дві тисячі кілометрів – це стан е, майже нова автівка. Валентин, дивіться. Там є купа своїх документів то з автівкою.
Я дивлюся, да.
Оце документи, з якими ви будете сертифікацію. Спочатку сертифікація, потім експертиза, потім постановка на облік.
Експертиза у нас одночасно є, да?
Ну, вона за годину до постановки на облік в себе я так роблю. Дивіться, це вам е, перші два документи, це митна декларація, це треба.
Угу.
Далі інвойс, рахунок на машину, згідно якої вони теж бачать, хто від кого куди. І це цей техпаспорт, яка сама найголовніша бумажка, яку дуже важко дістати.
Угу. Угу.
От.
Тож копію зробити на пам'ять. І заберуть, я так розумію, да?
Да, оце все, да, оце ви все забираєте. Ну, можете собі там наксерити і так далі. Оце все у вас заберуть при е, постановці на облік. Сертифікація, вам треба обов'язково мати паспорт-код, проходити сертифікацію.
Угу.
Вартість нормальна на сертифікацію дві тисячі сімсот.
Ну, я дивлюсь по інтернету.
Да, просто інколи називають більше, грузять.
Угу. Угу.
дві тисячі сімсот. Давайте дивимось, що у нас стан автівки. Я сам подивився, мені все подобається так, як було. Да. Дивимося автівку.
А до речі, тут рамка, дивлюся, є, чи це теж вона була? А, не є, да, рамка?
Єсть, єсть.
Ну, спереді якось там.
То вона якось по-іншому, якось отак от вона робиться. Так, перевіряємо зараз наявність всього, що нам треба. Дивіться, які помиті, все чудово. У нас чотири колеса.
Зарядка там, да?
А зараз будемо дивитися. Стойте, давайте подивимось, може вона десь тут лежить.
А давайте я це витягну зараз, загляну, щоб я колеса не мастив.
Так, у нас подовжувач такий потужний. І ну, у нас оце все по стандарту лежить. Не подобається. Оп. Оп. Кладіть.
Так, отой подовжувач є, то, що називають дві зарядки, ось. І оце у нас теж десятиамперна.
Не знаю, як, як нею користуватися, хоч спробуємо. <laughs> То ще не можу поставити.
Да.
Оскільки перший раз.
Да, підключай.
Уже навіть розеточка дома є на балконі, вже провод там п'ятнадцять метрів висить.
Заземлення.
А, зробили, все зробили.
Зазем. Все, під'єднуєте сюди.
Таким чином.
Да. Все.
Ага.
А тепер саме головне розкажи.
А головне, головне, як витягти, да.
Якщо закрита, то не витягнеться, да? Ага.
Ключем навіть на відкритій автівці ви відмикаєте і одразу витягаєте.
Так не витягне. Якщо хтось хоче поцупити, лише відламають, да?
Ні, ні, ні. Да. Відкрили. Бачите, одразу світлодіод дав можливість його витягти.
Ага.
Суцільно це порт сі сі ес два Combo. Цей порт Type два. Тобто максимально швидкісний, є такі на платних зарядках. сі сі ес два Combo, він сюди під'єднується і поїхали.
З цим ознайомилися вже теоретично, будемо практично досвід набувати.
Тобто, так. Е, мені дуже, ну, дуже цікаво було, бо ми дивились в якоїсь іншої автівки точно такий же зарядний блок і теж на десять ампер. Тобто з цим зарядним блоком він буде у вас заряджатися спокійно від домашньої розетки, буде споживати не більш ніж електрочайник, але при цьому два і два, два і два кіловати.
Те ж саме, в межах двох кіловат, да? Тобто, щоб зарядити, треба цілу ніч, щоб вона стояла.
Тобто більше.
Навіть більше. Ну, якщо посад не брати.
Вам, вам треба буде дуже сильно спати.
Або краще потужнішу купити, да, на шістнадцять ампер зарядку.
Ну да, дивіться, зазвичай просто як. Е, умовно тридцять шоста батарейка, але тридцять кіловат доступних до споживання, два і два кіловати на годину, тобто, ну, це п'ятнадцять годин, але, ну, зазвичай ви не приїдете прям пусті.
Якщо засадити її за п'ятнадцять ампер.
О, це по-перше. По-друге, можна купити шістнадцятиамперну, а цю продати. Отакі, отакі зарядки, ну, бакс, да, баксів за двісті ви таку продасте спокійно, а нову гарну я можу порадити, баксів за триста можна купити.
Якщо набридне чекати, то
шістнадцять ампер буде три і п'ять кіловат, але треба дивитися, щоб ваша мережа витримувала. три, три і п'ять, ну шістнадцять ампер це взагалі три і шість, але вони три і шість, три і чотири, три і п'ять вони споживають. Тобто приблизно так, і при таких розкладах у вас буде значно швидше.
ці, цієї спроби, напевно, вже.
Да. Так, наче все чудово.
Наче, да.
Ніяких косяків не бачу. Доїхала. Доїхала гарно, стан дуже гарний. Цифрова приборочка, автопарковка. Є все, окрім Дінаудіо.
Зараз згадую для себе. Згадую для себе по вашій автівці. Людям вже цікаво, скільки, скільки. Да, вона е, сімнадцятого року. Пробіг не пам'ятаю, треба подивитися.
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири, да.
Я думаю, що акумулятор ще, мабуть, рідний стоїть, ще заводський очевидно.
Так, так.
Я на пасаті своєму, своєму міняв уже влітку. Якраз те шістнадцятого року.
Да, да. Ну, тобто,
А де ж тут свічки?
все, забули.
Якщо брати Теслу, то тільки дизельну, да?
Біля, бі, біля автоматичної коробки передач.
Де, де третя педаль? Скажи.
Так, ну, наче розібралися до.
Все. На, наче все. От я сподіваюся, довольні. Чекали десь близько три-чотири тижні, як я і обіцяв. Десь це було е, наприкінці квітня. Люди до мене приїжджали в Кривий Ріг, тож ми вже познайомились. Деякі приїжджають, деякі не приїжджають знайомитись. Все, дуже вам дякую за довіру.
Все, приємно було працювати з вами, да.
Не буду затримувати, бо, бо і так, да. І так вас е, орієнтував на третю, а зараз, а зараз вже аж, аж хто знає, яка в мене аж годинник розряджається.
А все добре. Нам навіть зручніше, що пізніше, і дружина побувала. І тепер
Я думаю, дуже зручно.
Рада тепер їхати назад через весь Київ.
матиме насолоду проїхати назад на іншу машину.
Да, я думаю, зруч, зручно, що не зі Львова.
Абсолютно.
<laughs> Тому що...
Як хомут шиї, тому що значно легше доставляти. І в Київ постійно на
А як все починалося з бородатого дядьки?
Ну, так трохи стрьомно.
<laughs> Я розумію. Тепер ви не тільки купили електричку, а ще й дізнались, як можна робити оплати в інші країни світу.
За це умовчим, але да, цікаво. Тема цікава.
Банки, а як по-іншому? Тільки через банки.
А, до речі, це...
<laughs>
Добре.
Як сподівалися, все як оглядали, все так само.
Все добре, да.
Чудово. Що то за наклейка така?
От я не знаю, до речі. Хотів теж запитати.
Та, то, скоріш, скоріш за все, ліч, лічильник якийсь для парковки, здається.
Ні, да.
Да?
Там якийсь такий мої дисплейчик є.
Угу.
Ну, хай ось набриде відклеїмо.
Да.
Я думаю, нам він на годі не буде.
Це дуже вам дякую за довіру.
І вам дякуємо. Гарно доїхати.
Дуже, дуже приємно, що ми з вами познайомились. От. Будуть питання? Звертайтеся.
Добре, добре, дякую.
Все, дякуємо.
І вам дякуємо.
Тож, друзі, прийняв вісім автівочок. Далі буду гнати кону в Кривий Ріг. Ще видавати людям автівки тут в Києві. І ще евакуатор буде. Коротше, друзі, з вами був Антон Феррум. Далі я під дощем буду якось працювати. А з вас чекаю на лайки, підписку. Замовляйте електромобілі з Норвегії, Д В З автівочки зі Штатів, з Канади, також електрички з Китаю. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. До зустрічі в нових відео.
Вечір, майже ніч. Їду на коні. Зупинився на таку штуку. Прям дуже правильне харчування. Я в приємній, в приємному шоці від цієї автівки. Я, я просто в захваті. Максимальна комплектація. І підрулює, і автодальній, і вентиляція, і, ну, я просто в шоці. І дуже комфортно підлаштував все під себе в, в щитані секунди. Я, я просто в шоці. Дуже крута автівка. Я як е, людина, яка покаталася на великої кількості автомобілів, я прям от, от зацінив. От дійсно дуже приємне авто, прям аж, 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 аж емоції зашкалюють.
Все, залишилося тільки натиснути кнопочку старт і буде заряд. Так, досить швидко, друзі, до речі, це Auto Enterprise. Auto Enterprise зараз Infinity називається. І наче... А, вже навіть завершено. Бачите, дві секунди і вже завершено. Ну, це галюн, зараз будемо виправляти. Пішла зарядка, на жаль, з другого разу. Дивимося, що ми тут маємо. Довелося від'єднати, поставити сюди. Заряд один і чотири, двадцять вісім відсотків заряд батареї. Е, так. Хочу дізнатися, що там у нас далі. Welcome to Infinity. Так. Заряд. сто сорок сім ампер пише, що видає. Дивимось, що в нас тут малює.
Тут нас малює, що у нас зараз двадцять вісім відсотків, до дев'яноста відсотків батарейки потрібно година і три хвилини, або сорок чотири хвилини до вісімдесяти відсотків. Тож ми гуляємо зараз сорок хвилин, і нам вистачить, щоб доїхати не тільки додому, а й далі. Залишок сто двадцять кілометрів ходу.
Кона, друзі, фантастичний автомобіль, мені дуже сподобався. Тут і підрулювання, тут і head-up проекція, тут і вентиляція сидінь, тут крутезна музика, тут багато різноманітних функцій. Це я з ключем підійшов, і він мене зразу вітає, відкриває мені автівку. Зараз в Черкасах заряджаюсь на зарядній станції від Auto Enterprise. Вони, до речі, зараз Infinity називаються. сто сорок шість ампер зараз, е, швидкість заряду цієї кони. Тобто в мене зараз двадцять дев'ять відсотків залишок батареї. Е, до вісімдесяти відсотків він буде добиватись сорок чотири хвилини, і це в мене буде приблизно запас ходу десь кілометрів триста, може навіть більше. Це по трасі, по місту більше буде запас ходу. Але до вісімдесяти відсотків, тому що максимально швидкий струм до цього значення.